Запровадженням жахливих ідей еволюції до державної системи освіти призвело до зростання кількості злочинів та самогубств серед молоді, адже фактично було введено атеїстичне безбожне виховання, і сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису. Тому нам треба покаятись і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько 6 тисяч років тому. Наприклад, створення світу внаслідок Великого вибуху суперечить першому і другому закону термодинаміки, які стверджують, що матерія та енергія не виникають ні звідки і не мають можливості для самоорганізації. В Україні сьогодні війна, і ми бачимо, як великі вибухи руйнують цивілізацію та вбивають. Казати, що вибух породжує життя, це божевілля. Амінь.